Вітаю, шановні аграрії. Тобто отримали першу партію від насінневої компанії Еліта Селект. Це соняшник ЄС Саксон. Це у нас грандстаростійкий соняшник з вегетацією 112-115 днів. Тобто, дивіться, по протравці у нас іде Maxim XL Fire, як і в тому році, 10 місяць, 23 рік, 11 кг посівна одиниця, преміум 3,6. Вага посівної одиниці складає 11 кг, ну, вместе з мішком, тобто з посівною одиницею, тобі ж 10,8 кг зарахований, вага зарахована. Це знову перенесли, защитна голограма була тут в тому році, а зараз її перенесли вище на саму етикетку. Так буде виглядати фракція преміум Саксона під Грандстар від Еліта Селект.